Вітаю панство сердечно, це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему займенників, і я вирішила зробити невеличку перерву в теорії і знайти хоч приблизно якусь вправу, як приклад, щоб подивитися, як всі ці чудові займенники, всі ці neither, either, all, whole і так далі, як вони всі вживаються. І перед нами дев'ята вправа, це Round-Up четвертий. Посилання на книжку в описі відео. Отже, що нам треба зробити? Використовуйте both, neither, none or all the right sentences as an example. Використайте обидва both, neither або neither, жоден, або також, його і так можна розуміти іноді, none, власне, теж жоден, і all, усі, або все. Ну і перепишіть речення як за зразком. Отже, що в нас за зразок? Katie can ride a bicycle, Sue can ride a bicycle too. Кеті вміє кататися на ровері, Сью вміє кататися на ровері також. І нам треба два речення з'єднати в одне, щоб уникнути оцих повторів, бо отакі штуки, отакі повтори, коли в нас відбуваються в реченнях, це вкрай небажано робити. Це дуже погано, тому їх треба уникнути. Що нам пропонують? Перший варіант. Both of them, вони обидві, can ride a bicycle. При цьому не зовсім зрозуміло, хто саме. Ми тратимо Кеті і тратимо Су. Замість цього з'являється both of them, і, ну, якби то виходить, що ну, вони обидві, ми знаємо, хто це. Ну, добре, якщо ми знаємо, хто це. Якщо не знаємо, ну, проблема. Ну, подивимося, що другий варіант нам говорить. They can both ride a bicycle. Вони обидві можуть кататися на ровері. Ну, теж окей. Both може вживатися по-різному, так само як all може вживатися по-різному з займенником. Проблема в тім, що ось ми тратимо імена. Тут можна було би зробити варіант з either. Тобто Katie can ride a bicycle, Sue can ride a bicycle either. Ну, щось в такому дусі. Але нам не можна ставити either за умовою. Тому тут залишається тільки both поставити. Чому all не можна тут поставити? Тому що all вимагає більше двох учасників. Тобто, якби в нас була група більше двох, то тоді було би all. Якщо в нас тільки один або двоє, ну all ніяк не може бути. Ну окей, подивимося, що в нас в другому. Matthias doesn't like fish. Матіас не любить рибу. Greg doesn't like fish either. Грег не любить рибу також. І тут усе просто, тому що в нас уже стоїть either. Це, по суті, те саме too, але в запереченні. Ну і там, де either з запереченням, коли в нас отака комбінація, not, щось там, щось там, а потім either. Це те саме, якби ми сказали neither.
І далі поставили nor. Що ж у нас буде? Ми починаємо з neither або neither, neither Matthias nor Greg like fish. Все. Ось у нас neither, ось у нас nor. Ну і тут хто прискіпливий, міг би сказати, а в нас немає в завданні neither nor. У нас є просто neither. А може з nor він, а може без nor. Ну, це таке. І потім я можу не знати, що саме так він вживається. Як іще може neither вживатися? Який є варіант? Значить, це в нас перший варіант, а може бути ще отакий варіант. Neither або neither. Of. Ми пам'ятаємо, що neither може бути з of. The boys. Тут нам прийдеться Матіаса і Грега викинути. Це майже той самий трюк, який відбувався отут в першому. Кеті і Сю у нас вилітали за рахунок both. Both було тому, що ствердження. Тут у нас якби то те саме both, але з знаком мінус, тому у нас neither. І отже, neither of the boys. І далі хочемо говоримо likes, хочемо говоримо like. І так, і так можна. І далі fish. Тобто жоден з хлопців не любить рибу. Можна так, можна сяк. Їдемо далі. Наступний номер третій. Mr. Tibbs doesn't drive carefully. Mr. Smith doesn't drive carefully either. Це абсолютно те саме, що тільки що було. Тобто тут ніякої фантазії, тут теж буде neither в нас, скоріш за все. І тут теж може бути два варіанти. Neither. Якщо ми хочемо зберегти двох містерів, нам доведеться казати neither Mr. Tibbs nor Mr. Smith. І далі drives. Ми пам'ятаємо, що тут може бути як однина, так і множина, без різниці. Можна drive казати, можна drives. Carefully. Тобто ні містер Сміт, ні містер Тіпс добре не їздять або не їздять акуратно. І це перший варіант. А може бути другий варіант. Neither of them drives carefully. І це теж буде правильно. Далі номер четвертий. Laura, Sally and Moira are running. Лора, Салі і Мойра біжуть. Вони біжуть зараз троє. Тут у нас, увага, з'явилася група більше двох. А якщо у нас група більше двох, ми можемо використати all. Ми бачимо, що всі троє біжуть. Можна сказати, що всі біжуть. Тут теж широке поле для діяльності, тому що all використовується і ось так. All of them, тобто всі вони. Далі are running. І це буде абсолютно правильно. Далі, що робити, якщо я так не хочу? Як бути? Взагалі-то краще за все підглядати в шпаргалку. Тут немає нічого поганого, якщо я підглядатиму. Ну от відкриємо скріншот останніх трьох, наскільки я пам'ятаю, відео. І ось зразу в мене all, зразу більше двох і так далі і тому подібне. Ось воно. Що я можу сказати? All children were happy, all of them, тільки що я казала all of them. Значить, можна сказати, що all children. Єдине, що в мене тут три дівчинки, то я можу сказати три дівчинки, всі дівчата. All girls are running. І це теж буде вірно. А можу сказати they all are running. І це теж вірно. Всі вони біжуть. Що ще можна зробити? Можна сказати, от, ось як тут, they were all very happy. Можна сказати, they are all running. Ну, прошу дуже. Ну, це вже варіації на тему. В принципі, три варіанти, я вважаю, досить. Добре, дивимося далі. Bob, Nick and Carlos don't speak French. Боб, Нік і Карлос не говорять французькою. Тут ситуація з точністю до навпаки, до четвертого. Тому я і хочу його зразу написати, щоб видно була різниця. Тут всі троє щось можуть, щось роблять, а тут всі троє щось не роблять. Тому тут у нас буде не all, звичайно, тут у нас буде none. None – це повне дзеркальне відображення all. І можна сказати none of the boys speaks French. Ні один з хлопців не говорить французькою. Або none of them, ніхто не говорить французькою, якщо я boys не хочу говорити. Чи можу я тут neither поставити? Ну, бо ні один же не говорить. Ну, з neither, скоріш за все, ні. Чому? Тому що тут більше двох. Neither, як і either, вживається тільки тоді, коли в нас двоє, два персонажі. В нас тут більше двох персонажів, тому аж ніяк не можна сюди поставити neither. Either теж не можна сюди поставити, ні в якому разі, бо neither і either – це фактично те саме, тільки з різними знаками. All сюди теж не можна поставити, тому що all вживається тільки в позитивному значенні. Він не буває в запереченнях, в принципі. І, здається, більше в нас і займенників не залишилося. Ну, а both не можна, тому що обидва він теж вживається тільки з двома персонажами. Тобто тут без варіантів може бути тільки none. І тепер останнє п'яте, яке мало би бути передостаннім. Ted has won a medal, Tony has won a medal too. Тед виграв медаль, Тоні виграв також медаль. Значить, це фактично те саме, що в першому Кеті катається на ровері, Сю катається на ровері, тобто both сюди ідеально встане. Можна поставити both. А оскільки хлопців двоє, можна собі замітити, чи не можу я тут поставити either. Ну, хоча за завданням either в мене тут не можна, але, ну, чисто теоретично. Ну, спочатку зробимо варіанти з both. Варіант перший. Both of them або both of the boys have won a medal. Це один варіант. І другий варіант. They both have won a medal. Або з іншим порядком слів, фактично те саме, they have both won. Це нічого нам не змінює, але просто вже для вичерпності. Тепер далі. Що якщо все-таки сюди спробувати всунути either? Ну, чисто теоретично, може він тут стояти чи ні. У нас два персонажі. По ідеї, either в нас має бути. І ось наш either, і тут вон скільки варіантів. Можна сказати either boy, has won a medal. Можна сказати either of these boys has won a medal. Можна, якщо дуже хочеться, тому що будь-який із цієї пари. Тут треба розуміти, що буде мінятися зміст. Це дуже важливо, тому що коли ми кажемо both, ми нібито об'єднуємо двох докупи, обидва, виходить. Але коли ми кажемо either, ми роз'єднуємо. І ми кажемо, що будь-який з цих двох отримав медаль, яка типу різниця, медалі однакові, у всіх вони, у двох вони є. Тому треба розуміти, що вони нібито хоч і дублюють один одного, але насправді вони означають різні речі. Отже, це далеко не остання вправа в цю тему, тому що буде ще продовження теорії. Наскільки я пам'ятаю, по none я взагалі ще не робила відео, тому обов'язково це все буде. Посилання на скріни в описі відео, посилання на теорію також в описі відео, посилання на книжку також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.